Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Це буде друга частина мого твору на тему «Як я провів літо». Якщо перша частина була про в'язання спицями, то друга частина буде про в'язання гачком. Не можу сказати, що і в гачкуванні в мене прям якийсь такий вдалий врожай за літо, бо, знову ж таки, це було в перервах між біготні по різним лікарням і лікарям. Але що добре, що ну, я так обирала саме невеличкі якісь іграшки, брелочки і розбивала собі їх на декілька етапів. Тобто можна було втиснути якийсь етап там в невеличкий проміжок часу, відкласти, і потім в тебе знову є вільна хвилинка, ти повертаєшся, щось там інше робиш. І, в принципі, результат якийсь є, я вважаю. Не так, звісно, як дівчата, котрі роблять там по декілька іграшок за день. Ні, і ще в мене саме зараз, я вважаю, не дуже багато залишилося. Ну, в принципі, це добре, що все, всі іграшечки, брелочки познаходили своїх хазяїв. Я буду, напевно, ставлю фотографії, які саме там були брелочки. В принципі, вони переважна більшість за описом Люби з Sparrow Dream. Це автор ось саме цих медузок, котрі ви вже їх бачили. Так, люблю я і Любини описи, і іграшки, які виходять. І, в принципі, в Люби вони йдуть саме як іграшечки, так? А я вже додаю їм брелочки, карабінчики, щоб це були саме брелоки. І взагалі так собі зрозуміло, що дуже мені подобається тренд на брелоки, на іграшки у вигляді брелоків, котрі чіпляють до своїх сумочок, до рюкзаків. Це прям моя тема. Я хочу, щоб це був тренд якномога довше, бо воно виглядає якось так і гарно, і якось індивідуально. І навіть не те, що обов'язково були якісь там хендмейд іграшки, там гачковані, чи спицями, чи там плетені, а й, і коли чіпляють, ну, магазинні іграшечки, мені також подобається, чи там, знаєте, різні такі бувають шнурівки, карабін, там бусинки. Не знаю, мені все це так файно виглядає, мені подобається.
Так, давайте покажу, що в мене саме зараз є в наявності. Мені здається, що я це вже показувала, бо я ніяк не можу з Машою Лву зустрітися, передати. Це саме Маша задонатила за ось ці дві іграшечки. Це мені треба з подругою іншою зустрітися. Ну, це не так давно вона задонатила, тому що десь якраз буде привід <laughs> мій день народження, то зустрінемося, я і віддам. Оце, оці серденька також вже мають власницю, тому що зустрінемося на вихідних, то також віддам. Але мені треба, було б добре ще парочку іграшечок зробити, щоб також цій самій людині передати. Так, і ще саме з джинсу, так, це ж з ярна джинсу, як ви розумієте, зроблено. Зараз відставлю цю коробочку, буду показувати далі. Витягла брелочки з коробочки, щоб вони тут не, не дуже стукались один об одний. Це ось такі серденька, здається, мені також вам показувала їх. Ось таких чотири в мене залишилося, різнокольорових. Люблю я цю секційну пряжу. Мене питала подруга, чи я це роблю з залишків. Ні, це не залишки, це моточки. Також Ярнарт, джинс, Splash і як там ще інше називається у нас? Soft Color. До речі, це... А, і ще й Crazy. Оце з софту, це з Crazy Color. Так, да, тут якраз зараз немає зі сплешу, я так дивлюся. Бачите, у мене така досить велика компанія таких от бургерів. Напеклася, чи як зробилася, да, приготувалася. Це за майстер-класом майстрині Pupsik Toys U A. Взагалі це англомовні описи, бо вона їх продає на Etsy, але, в принципі, ну, платні описи, так, як, як і Любіни. Але при бажанні там все зрозуміло. Тобто ти знаєш, там, як називаються англійською види стовпчиків і робиш. Тобто якихось там питань не виникає, на мій погляд. Трохи історії виникнення саме чому, чому я бургери це робила. Ще, до речі, від цієї ж майстрині я робила лисичку, і аж дві лисички навіть, і в мене ще єнотик <laughs> недороблений, ніяк не можу доробити його, зайшла до складної частинки, ну для мене складної, і ніяк не можу далі просунутися. Тобто треба час, трохи уважності. І Були стаканчики кави, вони також вже розійшлися. Останні я подарувала подружці, коли зустрічалася, вітала її з її ж народженням. Про бургери. Повернемося до передісторії їх виникнення. Мені чоловік розповідав, що коли хлопців виводять з позиції, коли вони повертаються з бойових завдань, то в них такі першочергові бажання – це помитися, відіспатися і бургер або шаурма з колою. Я йому така кажу, о, я знаю, як це реалізувати у вигляді брелочків. І ось, в принципі, як ви бачите, тут з напоями на різний смак, є з такою баночкою. Ну, ось так воно виглядає. Причеплено. З таким ще напоєм, з таким, з таким, <laughs> відповідно. Потім з такими маленькими додатками. Видно чи не видно на камеру, не знаю. І ще з таким маленьким. Але я так собі подумала, що, напевно, саме військовим чи пораненим це не дуже так буде зручно носити. Саме отак, щоб воно, ну, знаєте, щоб там якось не заважало, не стукалось, то трохи так воно все ж таки завелике. Тобто це мене більше для, для нас, для цивільних. А ось потім, я думаю, що це передам Галі Трусельковим феям, так як я передавала медузок, там ще був котик, що там в мене ще було, черепашку віддавала. Це саме для підняття настрою, вони якраз такі посміхнені, ну, смішні, як на мій погляд, забавні, досить такі миленькі. Так, ну і намагаюся, як ви бачите, по-різному їм робити посмішки. Все одно щось там експериментую, щоб вони були з різними, ну, і з різними виразами обличчя, і, як бачите, все одно робиш в різний час, і вони навіть за формою трошки відрізняються один від одного. І тут я ще пробувала е, трохи цей сир в інший бік. Отут в інший бік. І ще десь я пробувала змінити відстань між очима. Зараз не вона отут трошечки експериментувала, але мені здається, все ж таки, як в оригіналі, як в автора, то краще, коли вони ближче розташовані.
Так, ну, в принципі, розказала. І залишилася ще така невеличка коробочка. Це також те, що залишилося в мене. Це відбулося в мене влітку знайомство моє з рафією. Це ж ви знаєте, що ми всі трохи мавпочки, да? Побачиш когось щось цікавеньке і хочеться і собі таке щось зробити, відтворити. То я побачила в Марусі, котра один з кураторів моєї команди «Зігрій лапки котика». Як вже казала, Маруся в Одесі, Катя в Києві. І Маруся робила ось такі мушлі і зірочки з рафії. І вона залишила посилання на автора цього майстер-класу, і мені моя подруга Аліна, та сама Аліна, котра дарувала мені на Новий рік пряжений адвент-календар шкарпетковий. Дарувала мені описи на мушлю і на зірку, відповідно. У мене був придбаний ще до повномасштабного вторгнення ось так, така бобінка рафії Іспі. Тобто я як колись, ну, намагалася вникати, щось там читала, дивилася на вироби з рафії. Але, як ви бачите, бобінка так і залишилась бобінкою, не перетворилася вона в якийсь виріб, бо я потім зрозуміла, ну, придбала, а потім зрозуміла, що воно вистачить не тільки на таку невеличку торбинку, ну, щоб покласти туди, типу, телефон, можливо, ключі, ну, щось таке дрібненьке. Відповідно, через те, що я колись намагалася зануритися в цю тему, то я знала, що окрім Іспі там є і різні виробники, і, зокрема, ось рафія Фібернатура. У мене її не було, але я ж почала гуглити, бо, ну, один колір то добре, да, ось такої рафії, але ж мені хотілося, щоб в мене були якісь різнокольорові наборчики цієї рафії, з, з рафії мається на увазі. І я нагуглила, що у тому самому магазині Петелька, петелька крапка ком крапка ю а, в котрому я брала журнал Burda і от ту шкарпеткову нову, котру ви бачили в першій частині, як я провів літо. То я їздила, забрала в них оцю рафію Фібернатура, і ще купила і забрала в них, були по гарній ціні залишки в них рафії Іспі. Вже, в принципі, літо зрозуміло, що закінчилося, і саме такі морські мотиви не дуже актуальні, але я хочу ще зробити, ну, принаймні, в мене так в планах, як вийде чи не вийде, я не знаю, як там далі буде життя, але хотілося б зробити ось такі, котрі модні в цьому році дуже були конячки, да, на вигляді брелочків, але я б хочу, може, зробити їх Щоб вони були чи на наявні, чи на дарунки в вигляді прикрас на ялинку. Так, оце ж я робила, як ви розумієте, саме з фібронатури, це саме ось з цього кольору. Чому я робила з фібронатури? З двох причин. По-перше, вона все ж таки трохи дешевше за іспі. А по-друге, я ж так перечитала, передивилася, що іспі треба відпарювати. Ну, мені не хотілося заморачуватися, хоча е, я потім спілкувалася з дівчатами, не всі відпарюють іспі. Не знаю, можливо, для е, панам, сумок, то воно і варто, для брелочків не знаю. Ну, коротше, саме з іспі я не спробувала, спробувала з фібронатури, бо відпарювати її не треба було. І ось цікаво, якщо ви не бачили, як воно виглядає, бо я це ж перше з нею працювала, то вона так цікаво притягнута резиночкою, щоб вона не розбіжалася в різні боки. В принципі, в мене були якраз наборчики з оцих трьох кольорів, оцього такого жовтенького, такого біло-сірого і рожевого, і ще був четвертий колір, це ось такий коричневий. У мене ще ну, це друга бобінка. До речі, в першій бобінці щось було забагато вузликів, в інших не було, от в жодному кольорі не було, а саме в цьому коричневому було, я не пам'ятаю навіть, я фоткала, виставляла в інстаграмі два чи три вузлика. І це було якось так трохи неочікувано. В принципі, думаю, добре, що я починала саме з фібронатури, до речі, саме з такого рожевого кольору, бо я, не маючи навичок там, по-перше, саме володіння гачком, а по-друге, досвіду роботи з рафією, то я так суттєву частину цієї бобінки рожевої перепоганіла, скажімо так, але вона потім не викинулася, набивалися ось ці зірочки, тобто все, все пішло в діло, але все ж таки, напевно, іспі було б шкода ось так перепсувати, на мій погляд. Взагалі, спочатку планувала, думала зробити ж набори із іспі, і із фібронатури, і для себе порівняти, як в роботі, як у вигляді ці дві рафії, і вам це розповісти, але, як ви бачите, ще саме іспі я не використала. Коли я спробую і з неї, то, напевно, зроблю якесь таке порівняльне відео. Ну, ті, хто давно гачкують і знайомі з цими рафіями, їм то, звісно, буде не цікаво, але, може, є такі новачки в роботі з рафією, як і я. Що я можу сказати, що я дуже задоволена собою, що я ось, знаєте, як бувають бажання, і ти так їх відкладаєш на потім, да, і, і так не реалізуєш. В даному випадку Ну, напевно, <laughs> тут стимулювало дуже, що мені подруга подарувала ж ці описи, і тут вже так якось треба ж, ну, людина подарувала, і треба зробити, щоб вона побачила, що вона дарма мені подарувала, так? І м- цікаво було пробувати саме з цього матеріалу, бо, ну, з чого ми зазвичай там в'яжемо? З якихось там саме з ниток, так? А тут мені здавалося спочатку взагалі, що я от взяла, типу, тіш'ю, згорнула його в е, таку от, так, трубочку, не трубочку, да, в таку ось е, смужечку, і, типу, що я гачкую саме <laughs> з цією тіш'ю, з паперу. Ну, в принципі, це так воно і є, да? Це ж таки целюлоза. Цікаво по відчуттям, і, і для рук тактильно воно так незвично, і вкладається в ці петельки, стовпчики також досить, досить цікаво. Не можу сказати, що мені сподобалось чи не сподобалось, бо, бо геть різні відчуття. Ну, тобто це не якесь там волокно бавовни чи там тваринного походження, геть, геть інше. Ну, цікаво було, дійсно, повторюсь, напевно, дуже багато разів сказала слово цікаво, але дійсно для мене було якось так, такий е, корисний досвід, я б сказала. Я так навіть жартувала подрузі, що ну, я ж в минулому скрапом, скрапбукінгом займалася, і в мене любов до паперу, ну взагалі ж там у мене ж професія поліграфіст, тобто папір я люблю, і нитки я люблю, а <laughs> рафія — це якесь таке цікаве поєднання і ниток, і паперу, я на мій погляд. Тобто тут дві моїх любові відобразилися в цьому матеріалі. По брелокам, як ви бачите, в мене все. Ще є декілька недороблених, але то вже буде на якихось наступних відео. Є багато задумів, якби ще сили і змога були, було б взагалі б добре. Ще давайте в цьому ж відео зроблю вам навіть не огляд, а погортаю з вами оцей останній номер в'язальної бурди. Я тут познаходила в себе, ну, вони в мене, в принципі, лежали більш-менш в двох різних місцях, тобто два журнали я одразу знайшла, а два щось я відклала, не знаю чому. Бачите, їх не так-то багато з двадцять другого року. Оцей мені журнал подарувала моя подруга Наташа Швець. А ці інші я вже купляла саме в петельці, петелька крапка ком його.
Давайте ось цей журнал з вами погортаємо. Я не буду показувати ту частину, де йдуть описи. Як ви знаєте, в таких журналах половинка йде моделі, потім йде половинка описів. І не буду давати яких там своїх там оцінок, бо це все суб'єктивно. Просто погортаю разом з вами, щоб ви зрозуміли, чи треба вам такий журнал купляти, чи не треба, цікаво вам, чи не цікаво. Так, поїхали. Ось тут, як завжди, на розвороті є моделі, всі, котрі є в журналі в цьому номері. Так, ну давайте дивитися. Так, ви бачите, така кругла, кругла кокетка. Тут така кофтинка, написано пуловер з ажурними подовженими смужками. Тут, в принципі, такі ажурні кофтинки з коротким рукавом і з довгими рукавами. Тут топ, ще топ, котрий можна використовувати як жилет, але ось я як поліграфіст, от я не розумію, нащо ось так от робити. Це ж взагалі не читабельно. І ось ще такий шарф. Мінус журналів, що е, коли ми дивимося моделі в інстаграмі, да, то у нас же там е, і автор виробу показує декілька е, фотографій в різних ракурсах, і якщо це якесь тестування, ну, опис на продаж, ми ж бачимо втілення і інших майстринь в різних кольорах, з різних пряж, і можемо наблизити. А тут буває, знаєте, в журналі таке бажання також масштабувати і збільшити фотографію, а воно не виходить. Чи подивитися ще якусь фотокартку в іншому ракурсі, але, на жаль, бачите, от светрик і, наприклад, чи жилеточка, тільки одна фотографія. Тут також ажурний светрик. Тут така жилеточка з візеруночком, котрі мені схожі на старі номери Діани. Тут ще така жилеточка. Ну, вони топами називаються, для мене ці жилеточки. Шарф. От таке я люблю. Різні такі нашийні аксесуари я люблю носити і в'язати. Светрик такий, наче простенький, але цікавий, бо тут поєднання візерунків і пряжа цікава. Сподіваюся, вам хоч щось видно, що я показую.
Такий ажурний кардиганчик. І светрик, ось, бачите, цьому светрику повезло, бо тут навіть аж три фотографії його в складному вигляді. Ворот розстібнутий і ворот закритий. Хоча саме ось тут щось він так не дуже привабливо, на дівчині він гарніше виглядає. Так ви бачите, така багатошаровість. Тут, типу, такі, як жилетки, футболки, да, котрі можна носити, в принципі, і на сорочку, як в журналі, а можна носити і просто окремо. Тут взагалі навіть три шари ми бачимо, да? Сорочка, сукня, сарафан, чи сукня? Може, сукня просто така, просто одягнена як сарафан на сорочку, і ще написано пуловер з ефектом запаху. Таке ажурне кімоно, кардиганчик, потім пуловер. Цікава вставочка, що саме йде по плечам, на мій погляд. Кардиган бабусиних квадратів. Потім такий снуд. І ось таке прям затишна, затишна річ. Кардиган також з запахом. Так, здається, що він такий м'якенький-м'якенький. Знову кардиган. Бачите, так написано затишна краса. Потім кардиганчик коротенький і... Так, показую кардиганчик коротенький. Ось кардиганчик коротенький і пуловер. Бо я дивлюся на журнал, а не в екран. Напевно, треба дивитися все ж таки в екран. Тут пішло зелений та рожевий, але, в принципі, тут більше моделей. Окремо зелений, окремо рожевий, там тільки йдеться в одній моделі, що є ось така невеличка хустинка, як у нас модні ці шарфіки Софі від Petite Knit. Таке щось невеличке. І ось такий пуловер. Потім, потім. Ну ось, оця річ, яку я кажу, що котрі поєдналися саме і рожевий, і зелений. Такий жилет. Потім бактус. Тут знову кардиган. Так, бактус показала, кардиган. Так, тут у нас, що у нас тут? Такий пуловер, ще пуловер і така кофтинка, написано кардиган. Такий візерунок, до речі, часто в шкарпетках використовується. Так, такий пуловер. І ось моя тема бактус.
Так, тут така ажурна кофтинка. Знову цій моделі повезло, аж три фотографії. Написано кардиган з ажурним візерунком. Але бачите, такий кардиган з коротеньким рукавчиком. Далі, далі ось сукня. Може бути цікаво дівчатам, котрі в проєкті від Натка в'яже сукню за сімдесят сім днів. Ось таке цікаве. До речі, також в дев'яностих були модні такі візерунки з спущеними петлями. Ще, як ви бачите, сукня. Потім такий топ на зав'язочках і такий ще топ-жилет. Тут у нас вже пішло, пішло таке не, не, не одяг, скажімо так. Ось така сумка шопер гачком. Потім, що тут таке? Кошики і підставочки під посуд. І ось два пледи. Плед з візерунком написано шахівниця спицями і плед гачком. Так. Затишно виглядає. Ну і все, далі пішли вже схеми. Тож, якщо вас щось зацікавило, я вже казала, що я брала в магазині петелька крапка ком крапка ю а, бо досить така в них, ну, нормальна ціна, не така, як в Сільпо, <laughs> скажімо так. Як ви бачите, в принципі, журнал вийшов у вересні, ну, мені так здається, що в вересні він з'явився у продажу, але більше такі, так написано, моделі з льону, так що і більше він все ж таки літній, на мій погляд. І навіть декор для, для дому також літній. Але ось загадка, чому два двадцять п'ять, а де один двадцять п'ять, оце не знаю. Не, не можу вам ніяк пояснити. І, в принципі, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бо буду показувати вже подарунки і замовлення.